Вас вітає студія звукозапису українською мовою Філіжанка Кави Євген МАЛАНюк Під чужим небом. Чужі Їх земля, і небо тут, і люди, і місяця золотосрібний ріг. Життя давно, як божевільне, блудить по манівцях заплутаних доріг. Десь кревний край конав в останній муці, Дикун над ним заносить ятаган, А він скажений біль терпить, як муцій, і крепле кров росою з чорних ран. Чому ж я тут? Куди ж іще заблудить безглузда путь, і хто стереже? Чужа земля, чужі похмурі люди. І саме життя здається вже чуже. Не треба ні паризьких бруків, ні Праги вулиць простарих, все сняться материні руки, стара солома рідних стріх. все сниться гук весни і вітер, веселий вітер світлих літ. А тут молюсь убогий митар Шукаю твій вогненний слід. Ні, не знайти. Ніхто не знає, ніхто не чув твоїх плачів біля всесвітнього синаю, як завше, золото й мечі. Десь сіре поле в чорних круках, що пророкують кари, кар. А я тут. На чужинних бруках чужий несу тягар. А я на полум'ї розлуки, назавше спалюю роки, і сниться степ твій, сняться луки, і на узгір'ях вітряки. Там свист херсонського простору, там вітер з кришталевих хвиль, а тут. У вікні опустиш штору і п'єш самотній смертний біль. Несу отут страшний свій іспит і знаю, що життя мене. і мати, сидячи на призбі, вже не вичікують мене. Давно Євгена поминає за упаки старенький піп, За весною весна минає під. Запашне зітхання лип, все далі висиха синюха, й линя її весела синь, а вітер заголосить глухо і пролітає в Сиріє стріха під дощами, вже хата стала нетривка, а мати слухають ночами Бронхітне гавкання бровка. По яких ще дорогах шукати причинної долі, Перекути полем блукати в яких степах? Вітер грає веселий, хвилюючись по роздолю, Від зруйнованих міст розвиває горілий пах. Заховала перекупка пам'ять, всі сни глибоко, Тільки буде горілка на чорнім шляху в корчмі, ніби в морок душі, в її цвинтерно мертвий спокій. Після чарки отрути влітає сонячний чміль. І ось все забуваю, і все зникає в суттінні. Зостає лиш рівний профіль і зоряний зір. Та ще заграв глухих за плечима твоїми тремтіння. Всі принади твоєї страшної краси, 1920-й 1924 рік. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і цінуйте українське.